Із чергового відрядження повернулися прикарпатські правоохоронці. Зведений загін поліцейських виконував службові обов'язки у зоні АТО. Цього разу служба тривала 2 місяці. У складі загону були й коломийські поліціянти. Після кількаденної відпустки усі візьмуться до виконання службових обов'язків. Зі службового відрядження повернувся зведений загін прикарпатських поліцейських, які 2 місяці служили у прифронтовому Маріуполі. 45 бійців з Івано-Франківщини виконували бойові завдання, допомагали донецьким колегам підтримувати правопорядок.
Задіємося на охорону громадського порядку, значить, задіємося на блокпости, де виконуємо завдання на блокпостах, виявлення, значить, незаконних формувань, які перебувають люди. Значить, було виявлено, значить, людина, яка перебувала в незаконному формуванні в Луганській Народній Республіці, Восток, чоловік один. Значить, було декілька людей, які підтримували зв'язок з незаконними формуванням Донецької та Луганських областей.
Заступник начальника головного управління Національної поліції в області Василь Віконський подякував керівникові загону та його підлеглим за добросовісну службу, а їхнім родинам за підтримку бійців, яка дуже важлива.
Від імені керівника головного управління, полковника Шкутова Віктора Володимировича особисто та всього управління області висловлюю великі слова вдячності за всі виконані обов'язки, бойові завдання в зоні антитерористичної операції. Дуже приємно чути від керівництва Донецької області, де було місце вашої дислокації безпосередньо, про те, що, як завжди, Івано-Франківська область на висоті.
За сумлінне виконання службових обов'язків кожен з правоохоронців отримав премію та подяку від керівництва поліції Прикарпаття. А найприємніший подарунок – 10-денна відпустка, аби відпочити у товаристві рідних та друзів.
Перший раз то взагалі було дуже-дуже-дуже важко. Зараз якось вже, може якось я вже знаю, як з цим жити. Ну і тому мені якби в такому плані трохи легше.